Продовжуємо нашу ранкову програму. Вітаю усіх, хто до нас приєднався. А в студії гості, лідери благодійного фонду «Майбутнє сиріт» Андрій Назаренко, психолог Ірина Бакалюк. Мовимо про літо, дітей, табори та загалом відпочинок.
Так.
Як у вас, як у вашому фонді, як організовуєте дітям, як допомагаєте?
О, літній табір, літній взагалі період е, дуже є е, такий насичений, е, адже ми розуміємо, що е, діти е, з малозабезпечених сімей, діти-сироти, вони, ну, позбавлені такої можливості десь відпочити там, де батьки можуть собі е, це організувати дітям так, як вони хочуть. Е, Тому наше завдання є е, максимально якісно, ефективно провести заходи протягом всього літнього періоду. Це стосується як дітей, які перебувають в санаторному, в, в закладах санаторного типу, так і в які вийшли з інтернатних закладів і також тиняються якби по, по місту, там по, і ми для них організовуємо різного роду заходи. Вже з червня місяця відбулися кілька вже заходів, е, про що ми можемо розповісти, можливо, на протязі нашого е, діалогу.
Діалогу.
Так.
Ми зараз кілька світлин подивимося.
Так.
Мабуть, в них частинку ми побачимо того, що ви робили.
Так, тобто це, ну, в планах дуже багато ще впереді всього.
Зрозуміло, зараз скажете.
Так.
Дивимося світлини. Дайте, будь ласка. Тут, бачу, є все. І сплави, і корабель, і на Юрії, ви, певно, побували, так?
Так. Так, так, так. Це вже все багато зроблено. Е, ж- Це був і сплав по Дністру, е, і е, підсумковий такий табір в Червоній Калині від медичного університету, де ми зібрали всіх дітей восьмих-одинадцятих класів з дитячих будинків е, нашої області. І, ну, з- відсвяткували разом з дітьми е, десятиріччя благодійного фонду «Майбутнє сиріт», що це дуже було, як би кажуть, цікавим і, е, ну, зазвичай привикли, що святкувати треба з, з спонсорами, з донорами, там це, а ми зробили це дуже по-своєму, суто з дітьми. І Ще нас чекають впереді табори з іноземними волонтерами. Ми також, користуючись нагодою, запрошуємо місцевих волонтерів міста Тернополя, які володіють англійською мовою, також долучитися до даного табору, зареєструватися.
Коли буде?
Це буде з двадцять п'ятого липня по п'яте серпня.
Реєструватися можна вже.
Реєструватися можна вже, щоб ми могли вже визначити тих волонтерів, які будуть підпадати під наші критерії.
На сайті благодійного фонду.
На сайті нашого благодійного фонду, в
Реєстрація.
Контакти,
електронну пошту, ну, задаєте пошук фонд «Майбутнє сиріт» і контактуєте чи за телефоном. Так що, це, тобто всі волонтери ми зараз от якраз збираємо для тих, хто хоче попрацювати з дітьми-сиротами у таборах.
Фейсбук, контакти можна
Загалом, хто хоче попрацювати і зробити щось добре, набирайте «Майбутнє сиріт» і так чи інакше, чи в Фейсбуці, чи в контактах, чи в Гуглі.
Так. Так, так. Так, так, так.
Все це вибиває.
вибиває. Є.
І не треба, ну, що суть в тому, що, ну, це, це є безкоштовно, щоб люди зразу не подумали, що ми зараз готові за це заплатити. Це є безкоштовно, тому всі, хто хоче просто попрацювати з дітьми, харчування і проживання ми забезпечуємо, а от е, саму роботу вже з дітьми, так, вже безкоштовно треба провести.
Саму роботу, спілкування. Є табори, ті, які вже відбулися, ті, які будуть. Ви не лише організовуєте і відправляєте своїх діток, до яких маєте дотик, в табори самих сиріт, правда? Є різні табори. Наскільки важлива підготовка дітей, які мають батьків, це як до психолога звертаюся, які їдуть в табори, де будуть діти-сироти. Ота бесіда, оцей вступ.
В першу чергу батьки повинні розуміти, що в той санаторій, як ми говоримо в даному випадку про санаторій, тому що, на жаль, більшість, більшість свого часу діти проводять з категорії дітей-сиріт позбавлених батьківського піклування в санаторії. Ну, хотілося, звичайно, щоб діти мали можливість відвідати різноманітні табори, де буде доступ вільного спілкування і діти зможуть справді максимально оздоровитися. Якщо ми говоримо про підготовку, передпідготовку батьків своїх дітей до літнього табору, тобто до санаторії, де буде е, оздоровлюватися така категорія дітей-сиріт, ми розуміємо, що тут потрібен індивідуальний підхід в спілкуванні з, з, скажімо так, звичайними дітьми. Тому що м, в більшості дітей вони не до кінця, можливо, розуміють, наскільки однолітки їхнього віку можуть справді бути протилежними їхній дитині. І для того, щоб, знову ж таки, не нашкодити дитині, сироті чи позбавленні батьківського піклування, потрібно правильно, скажімо так, в доступній формі пояснити дитині. Тому що Коли ми говоримо про саму психологію дітей-сиріт, вони вже так чи інакше отримали, скажімо так, ту певну травму, вони вже виховуються в тих умовах, які, на жаль, вони не настільки би хотіли, щоб ці умови були для них притаманні. І якраз саме тут потрібно як розмежувати ці поняття. Якщо ми говоримо про звичайну дитину, звичайна дитина, яка виховується в сім'ї, в любові, в увазі, в опіці, і говоримо про дітей-сиріт, вони так само потребують цієї уваги, і вони так само потребують цієї любові. І, на жаль, коли ми е, зустрічаємося в таборі, коли навіть діти сімей не завжди, скажімо так, як коректно е, відносяться саме до дітей-сиріт, е, це є, звичайно, ми розуміємо, що це і неправильно, і з точки зору і педагогіки, і психології, тому що потрібно, щоб все-таки була якась просвітницька робота перед, літ, перед літніми таборами все-таки проведена з тим самим колективом педагогічним, де, який буде працювати з дітьми і звичайними. Ну і зрозуміло, що батьківські збори, це обов'язково повинно бути. Тому що,
Іруся, коли діти повертаються сироти з таких санаторіїв, бувають випадки отакі, що вони дійсно розстроєні від свого перебування там. Бували критичні ситуації в спілкуванні.
ну, знаєте, ем, так як якщо говорити суто про підлітковий вік, діти в цьому віці набагато більше хочуть підтримки, хочуть свободи. І якщо навіть домашня дитина має, має можливість десь вийти і самостійно здійснити той чи інший вчинок, вона розуміє, що все-таки несе відповідальність мама чи батько. Дитина-сироти, на жаль, не має такого вибору. І часом, коли ми, ну, ми ж розуміємо, що в такому віці дитина має можливість побути сама собою, вона, як то кажуть, як заявляє про себе, вона заявляє про свою особистість. Бувають випадки, коли так чи інакше порушується графік самого табору, дитина виходить за межі, знову ж таки, навіть не задумуючись. І це зі сторони вихователів, які перебувають в таборах, це вже якось так, знаєте, як звучить ненормально, неадекватно. Але знову ж таки потрібно розуміти, що дитина, яка постійно виховується в закритому середовищі, тут ще й табір, тут ще й свої знову умови, графік, туди не йди, так і не роби, це, звичайно, що травмує ще раз і говорить про те.
А це в них по житті.
А це в них по житті є та коробка.
Це, це в них від, від першої тої кімнатки, в якій, в яку вони потрапили,
І табір. Якщо ми говоримо про табір, про оздоровлення, це є можливість, де стосунки різноманітні будувати, пробувати щось, то відпочивати є, але знову ж таки так обмежено.
де є простір. Мав би бути простір.
Тому що якщо ми навіть згадаємо себе, які ми були, я завжди говорю, далеко не потрібно йти, просто себе згадайте в такому віці, що вам було цікаво. Невже вам, ну, і тоді набагато краще зрозуміти будь-яку дитину, чи це дитина-сирота, чи це дитина звичайної сім'ї.
Ми зараз шматочок відео подивимося, далі продовжимо.
Мгм.
Коментуйте, де то є.
Е, То є в, в таборі «Червона калина», то ми вчили дітей, підлітків нової такої гри, як американський футбол, типу, але в дуже в іншому стилі. Це на канатній дорозі теж привозили їх до міста Тернополя. І вони були дуже задоволені ось таким, як то кажуть, марш...
Маршрутом.
та, такий, ну, було багато хто, ну, двоє з, з п'ятнадцяти були дуже страшно, їм було побороти цей страх, лазити по тому канатній дорозі.
Канатні дороги.
Оце, це ми на Дністрі буквально другого-третього липня. Е, нам одні спонсори подарували таку камеру GoPro, і ми нею якраз проекспериментуємо, як вона насправді ниряти в воду можна, і це дуже всі були захоплені.
Ми її знімали. Та ви знімайте, несіть нам відео, я розумію, що любительське.
Так, так, так.
Будемо щось компонувати, будемо показувати, як відпочивають діти-сироти.
Так, так.
Питання, звичайно, в коштах. І ті, хто має можливість допомогти, допомагайте, люди. Бо є кому.
Так, так.
Дітей багато, правда, сиріт?
Так, ну, саме найбільше, як кажуть, ми можемо робити заходи, багато заходів для дітей. Сама головна наша така проблема, то є завжди транспорт. Щоб дітей повезти туди. А особливо, якщо везеш на сплав по Дністру, це е, ніхто майже з перевізників не хоче їхати якимись такими дорогами.
Далеко, там дорогу складати.
Всі хочуть гладенькими, гарними дорогами. Відповідно, це, то йдуть дуже на такі вже ось, ну добре, вже ну, йдуть, себе переборюють і все-таки видають, як кажуть, ну, ми співпрацюємо якраз з, з управлінням транспорту, і тому е, ну, ця проблема поки що в нас є, але відчуваємо цю таку е, у їхніх таких, це що то дорога там погана, ми не зможемо заїхати, на жаль, ми там ну, не дуже зможемо. Але трошки тиснемо і, і, і вирішується питання.
Андрійку, буде табір в липні англомовний. Ще кілька маємо секунд.
Англомовний.
Які ще проекти?
Потім, потім після цього табору буде такий табір ще суто з українськими волонтерами, яких ми зараз от сказали сьогодні, запрошуємо до нас долучитися.
Липень, серпень.
Це буквально нам треба п'ять-шість молодих людей, яким цікаво працювати з дітьми. І отако.
Контактуйте, звертайтеся, друзі, на сайт фонду «Майбутнє сиріт». І хай наші діти, які не мають батьків, теж мають активне літо. То були лідери благодійного фонду «Майбутнє сиріт». А я зараз запрошую до екрану усіх любителів серіалів, тому що у нас в ранках ще транслюється серіал «Таксі». Дивіться, приємного перегляду. І спасибі всім, хто провів цю ранкову програму разом з нами. Як завжди, світлих зустрічей із світлими людьми. Побачимось. Па-па!
Дякую.
До побачення.